Як до вас звертатися?
Звертатись до мене поки ніяк не треба, бо нема цього підстав.
Значить, дивіться, значить, дивіться, поки ніяк не треба, я вам пояснюю.
Е, е, мгм.
А ви подивіться, ось я вам кажу,
Два, надійшло.
Ну.
на лінію сто два надійшло повідомлення.
Подивіться на планшетний пристрій.
Тільки, будь ласка, камеру приберіть, я вам покажу планшет.
Не хочу я нічого вбирати.
Ну, то як захочете, будь ласка, розверніть телефон.
Ви... Та прийдіть в себе, товариш капітан, ви вже цілий.
Шановний, ви чуєте?
Да, цілий капітан.
Ну.
Поки, поки ніяк, чи як там до вас треба звертатися?
Ви щось вживали чи ні?
Не вживав.
По-любому. Заборонено.
Щас, та щас подожди, ми ще до цього дійдемо.
Свідчення ваше, будь ласка.
Посвідчення водія, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс на підставі статті тридцять другої закону про Нацполіцію
Е, На підставі.
Інспектор Р С Р П П, капітан поліції Лабенко.
і на підставі пункту, пункту правил два чотири.
А ну, підождіть, до повного ознайомлення, до двадцять п'ятого року.
Будь ласка. Ознайомились?
М, Ззаді що, посвідчення написано?
Знайомились? Конечно.
Ззаді написано у вас додаток до жетону, де ваші посвідчення.
Да? Ну, це ваша особиста
Да.
Як по батькові
Та не
думка.
вас? Як до вас звертатися?
моя.
Як до вас звертатися?
Звертатись до мене поки ніяк не треба, бо нема цього підстав.
Значить, дивіться, значить, дивіться, поки ніяк не треба, я вам пояснюю.
Е, е, мгм.
Е- Згідно статті сімнадцятої закону про, на-, про Нацполіцію, зразки посвідчень та жетонів встановлюються міністром внутрішніх справ України.
Пояснюйте. Дивіться, постанова Кабінету міністрів вісімнадцятого року, двадцять восьмого...
Кабінет міністрів, Кабінет міністрів, я вам роз'яснюю, я вам роз'яснюю, я вам роз'яснюю.
Е, та не перебивайте мене, ви некомпетентні, не перебивайте мене, будь ласка. Та я поняв те, що ви роз'яснюєте, ну ви некомпетентні, ну, в законодавстві, ви що, не розумієте це чи що?
Що?
Є постанова Кабінету міністрів і там чітко написано.
Відкривайте. Давайте я вас дослухаю.
До, дослухайте, є додаток до жетону, є посвідчення. Де ваші посвідчення? Якщо це ваші посвідчення, де ваші додатки до жетону?
Ви все сказали?
Да, на, підстава...
А тепер нас, будь ласка,
А тепер слухайте, стаття сімнадцята Закону України про Нацполіцію гласить, що зразки посвідчень та жетонів встановлюються міністром внутрішніх справ, а не Кабінетом міністрів.
Да, слухай. Ну. Добре, проїхали, проїхали, що там?
Посвідчення водія, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію на підставі пункту два чотири Правил дорожнього руху України і статті тридцять другої Закону про Нацполіцію.
На підставі. Да. Е, е, підстава для зупинки у вас тридцять п'ята.
Дивіться, водій механічного транспортного засобу при собі має мати за пунктом правил два один посвідчення водія, реєстраційні документи.
М.
Правильно?
Ну.
Поліс обов'язкового страхування наземних транспортних засобів.
Ну, ну я те маю, ну.
За пунктом правил два чотири на вимогу працівників поліції пред'явити вищевказані документи згідно вам,
М. Ви мене по статті тридцять п'ятій зупинили?
По статті тридцять п'ятій зупинили.
вам пояснили. Ми ж не будемо вам пояснювати.
Ну, як, по якому пункту?
Ми...
Я вам уже роз'яснив. Частина
тридцять
Ще раз,
перша, пункт
п'ята.
я прослухав, би ви вдвох говорите, я про...
третій. Частина перша, пункт третій.
Що там мені пишеться?
Є інформація, що водій даного транспортного засобу причетний до вчинення.
Ну, надайте мені цю інформацію.
Я вам надав уже
Надали ж
Та
інформацію, я ж сказав.
інформацію.
це, ну, на словах на ваших, це не факти.
На лінію сто два надійшло.
Та ви подивіться, ось я вам кажу, на лінію сто два надійшло
Ну.
Подивіться на планшетний пристрій.
повідомлення. Тільки, будь ласка, камеру приберіть, я вам покажу планшет.
Не хочу я нічого вбирати.
Ну, то як захочете. Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс.
Ви... Так нема підстав на це. Ти ви мене зупили, ну на якій підставі? По... На сто два.
Вам пояснили, вам пояснили, вам пояснили причину.
Виклик на сто два. І що ви хочете взяти від мого, ну...
Е, перевірити ваші документи і причетність вашого порушення.
Е... Ага. Коротше, ви хочете по-людськи говорити, чи ви зараз будете оце поліпити оцю сечку безполезну?
Чи причетні ви, чи причетні ви, чи причетні ви до скоєння адміністративного правопорушення чи ні?
Ну, у вас є докази, що я правопорушував.
Нам, у нас є підстави для зупинки транспортного засобу.
Хто зателефонував?
А тепер не знаємо, анонімні
Я ж вам кажу, приберіть.
Ну як, анонім... анонімні не приймаються, Ваня!
Розверніть.
Як це не приймається?
Розверніть телефон.
Та прийдіть в себе, товариш капітан, ви вже
Як це не приймається?
Шановний.
цілий.
Ви чуєте? Поки, поки ніяк, чи як там до вас треба звертатися.
Ну.
Розверніть телефон вперед, я вам зараз покажу, що тут написано.
Ну давай.
Читайте.
Не бачу, нижче опустіть.
Будь ласка.
Порушую, ну. ВАЗ двадцять один десять. Де там номера мої написані? Ага, ну написані.
Фрагмент номерного знаку сорок два дев'яносто два.
Значить, ну добре, порушення, не порушення, я не сильно в цьому ще розбираюся, да?
Да.
Все, забирайте.
Посвідчення водія, будь ласка.
Посвідчення водія маю в дії.
Давайте, пред'явіть, будь ласка.
Будь ласка,
Я просто не бачу на це підставу.
Та я вам кажу підстави. Стаття тридцять друга закону про Нацполіцію і пункт два чотири правил дорожнього руху України.
А що ви стали біля цього?
Біля чого?
Ви заважаєте, ну дивіться, пожежна частина, заважаєте.
Нікому ми не заважаємо. Ми нікому не заважаємо.
Добре, що, покажу я вам, допустим, на вашу вимогу незаконну посвідчення своєї страхування. Як ми будемо далі діяти?
Показуйте. Далі вже будемо діяти по ситуації.
По якій ситуації?
Давайте ми спочатку розберемося, є воно у вас чи ні.
Давайте ми спочатку подивимося, чи у вас є взагалі.
Ну, є, ви що, сумніваєтесь?
Сумніваюсь.
Сумніваюсь, бо не бачу.
Лично я сумніваюсь.
Да, ну дивіться. Добре, я буду вести відеозйомку.
Добре, будь ласка. Вам же ж ніхто не забороняє.
Та понятно. Бо тому що влада це я, ви мої слуги, запомніть це, да.
Да? Хорошо.
Дивіться. Страхування. Якого?
Подождіть, не прибирайте.
дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого. Да?
два сорок два дев'яносто два А Р. Є таке?
Є таке, да?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
До повного ознайомлення.
Пред'явіть, будь ласка, до повного ознайомлення. Тримайте.
Тримаю. А що це у вас за планшет там?
Робочий.
Робочий.
Ближче чуть-чуть, будь ласка, я не бачу.
Нагніться тоді.
Ближче, будь ласка, я не бачу.
Так куди мені так удобно?
А мені неудобно.
Якщо вам не вдобно, то нахиліться.
А мені невдобно.
Та ви заховайте свій телефон, то не, то не є цей.
Мій телефон?
Ну да. Ви не можете ним користуватися.
Так, чого це не можу?
Ну бо то ваш телефон, ви в службових цілях не можете. А то що, що у вас происходит?
Нічого не так.
Що ви телефоном своїм
Що
Посвідчення водія
користуєтесь?
ви так?
достаньте і на другу сторону переверніть.
Скажіть, будь ласка, чому ви так реагуєте?
Потому що нема підстави на мою зупинку, да.
Став немає. Ви щось вживали чи ні?
Не вживав.
По-любому. Щас, та щас подожди, ми ще до цього дійдемо.
Заборонено. Щас.
Хорошо, є свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, будь ласка. Олександр Олександрович. два сорок два дев'яносто два А Р. На другу сторону, будь ласка.
Газової установки у вас немає на авто?
Шукайте, якщо маєте на це підстави. Що з документами, все нормально?
Я, я вопрос, я вопрос вам задав нормальний. А чого ви так реагуєте?
Потому що ви незаконно мене зупинили, несіть листок бумаги, я буду писати на вас скаргу на обох.
Добре, будете писати. Ви на протязі доби якісь наркотичні засоби вживали?
Ну, <laughs> вживали. Так як і ти, звісно.
Вживали?
Ти вживаєш?
Давайте тоді е, я вам запропоную проїхати до обласного наркологічного диспансера для визначення стану наркотичного сп'яніння.
У мене зараз нема часу. Давай, давай. Куди проїдемо?
До обласного наркологічного диспансера.
В Кіровоград?
Да.
Да?
Давай.
Закривайте машину, присаджуйтесь до службового автомобіля, поїхали.
<clears throat> Мені потрібно півгодини.
Це ні.
Ні.
Те, що вам потрібно, мені теж багато чого потрібно.
У вас є ознаки наркотичного сп'яніння, зачекайте.
На підставі.
А?
Де в мене ознаки наркотичного сп'яніння?
Ну як це де? У вас звуження зіниці ока, неприродне, неприродне почервоніння обличчя.
Е, ага, ага. Ага, неприродне, да. Ну а ти блідний, щось якось неприродно.
Да.
Ти що, вживав теж? Ти теж пройдеш за мною.
Да, вживав.
Ти згоден?
Конечно, конечно.
І ви, Іван.
Дивіться, згідно постанови Кабінету міністрів вісімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року номер одинадцять нуль три, є інструкція про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння.
Ага. М.
Зрозуміло вам?
Підивіться, на якій ви підставі мене зупинили?
Дивіться. Вам, вам, дивіться, ми не будемо, ми не будемо, ми не будемо повторяти вам три рази одну і ту саму інформацію.
Анонімні не приймаються. М. М.
Це вже буде четвертий раз.
М. Да.
Да.
Говори.
Згідно тридцять п'ятої статті Закону України про Нацполіцію вам повідомили причину зупинки даного транспортного засобу.
М. Да.
Пояснили? Пояснили. У вас є повне право там писати жалоби і так далі і тому подібне.
М.
Але під час спілкування з вами були виявлені ознаки наркотичного сп'яніння.
Ну.
По процедурі ми вам, як працівники поліції, пропонуємо проїхати в наркологічний диспансер міста Кропивницького, здати аналіз.
Угу.
Або підтвердиться факт вживання наркотичних засобів, або не підтвердиться.
М.
Отака процедура.
І, і хто буде компенсувати мій час?
Е, ваш час, ну це вже ми точно не будемо компенсувати.
Да. Да.
Звісно.
Ну добре. До...
Ви згодні з нами проїхати?
Давайте на місці. У вас же ж є всі драгери.
У нас, ні, у нас е, авто, алкотестер драгер на стан визначення сп'яніння,
М.
Алкогольно.
алкогольного сп'яніння. А у вас ознаки наркотичного сп'яніння.
А, зрозумів. Це на думку вашу, да?
Е, дивіться, ми ж не врачі, є ознаки.
Да.
Ми бачимо ознаки, ми як працівники поліції маємо діяти за інструкцією.
М. Та дивіться на мене, куди ви дивитесь?
Що?
Дивіться мені в глаза, куди ви дивитесь?
В глаза, я бачу ваші глаза.
Да. Ну.
Ну, ви бачили свої зіниці ока?
<laughs> Не бачу.
Не бачили? Подивіться, будь ласка.
Так, ви згодні проїхати?
Ну да, а если я не згоден?
Все, поїхали.
Підождіть, а если я не згоден, то що?
Тоді на вас буде складено протокол.
Ага. По статті сто тридцять, да?
Так точно, так точно.
Зрозумів. Проїхали, поїхали.
Поїхали. Закривайте машину, присаджуйтесь, поїхали.
Але ж... Добре.
Кабінет.
Так, дивіться, говоріть мені, е, Антон, є цей, Іван.
Да, що? Що говорити?
Е, Дивіться, так, ми залишаємо тут а зараз аналізи, непонятно е, якого приводу, чому не можуть зробити зараз це.
Так. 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 Так, так. Вам повідомили.
За, е, на, на законній підставі на якій?
Вам буде додатково повідомлено, коли прийти і забрати висновок. Ви свій екземпляр, поліція свій екземпляр. Що вам не зрозуміло?
Мгм. Незрозуміло, чому ми зараз не можемо це зробити.
Тому що вам врач-нарколог повідомив, що е, процедура робиться мінімум три дні.
Мгм. Е, Тобто, якщо, е, тобто, і- якщо я.
В лабораторії. Не експрес-тестом, а в лабораторії.
з- Мгм. Тобто, якщо я зараз е, буду їздити на е, автомобілі на своєму транспортному засобі в стані наркотичного сп'яніння, то як так бути може?
Ну, е, ще ж не доказано, що ви в стані наркотичного сп'яніння, правильно?
Ну, ну. Ну не доказано. Так, а якщо? Як ви запобігаєте цьому?
Дякую, запобігаю. Ну, буде висновок, потім будемо вас.
Да.
Будемо запобігати.
Будь ласка, вийдіть, бо
А, е, е, я вибачаюсь, товариш капітан.
Так.
Ви привезли мене в Кропивницький на освідетель, алкоголя немає.
Так. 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 Алкоголя немає, так.
Чекайте, чекайте. Е, н- невідомо, чи в наркотичному сп'янінні. Ви мене тут залишаєте, так? В Кропивницькому.
Так точно. Так точно.
Біля цього е,
Наркологічний Кіровоградське обласне бюро медико-соціальної допомоги.
диспансер. Все, зрозумів, гарного дня.
Все.
До